І ти, позвонив себе в сараї, і воно солістик привехим різні, як прикинь, цішаючи свій мужем, придержуючи меч закону, бо так звонив Господь во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай, потихне, Господь, про Андріла Свого і поранить тебе. Відуся посла повсі дні життя Твого, Та й дасть тобі в мірі добробуті басти та дітей твоїх, аж до третьої сперту поприйняв раз з твоїм Божем, окропленням цієї, священничка, зілі проводя, то й благодат Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від мірі і нас зберігай заповіді Господня, його страшно всі дні життя Твого. Порядчися мужеві своєму за Господнім велінням, твоє ім'я Отця і Сина, і Святного Духа. Амінь.